Друзі, вам нікому однушка не потрібна, Київ, район гарний, ремонт майже закінчено. Якщо зацікавив, то дайте знати, поспілкуємося детальніше. Та ні, я не те, щоб всерйоз чекаю дзвінків. Оголошення я розкидав уже, ось за ними може й буде відгук, а звідси навряд чи. Чому? Та тому, що тут я розповім вам причину продажу. Почну з самого початку. Я купив цю саму однушку в іпотеку, в'їхав у неї порівняно нещодавно. Ось почав робити ремонт. Ну і звісно, з сусідами перезнайомився. Ось якраз про мого сусіда і піде мова. У квартирі праворуч оселився чудовий хлопець Олексій. Він сам по собі, знаєте, такий молодий здоровий лоб, на кшталт мене, зі схожою історією. Тільки якщо мені батьки допомогли лише з початковим внеском, то йому докинули залишок суми, якої бракує. Ну, взагалі нормальний хлопець, серйозно. Перфоратор у мене позичав кілька тижнів тому, та нормально попередив мене, що бурити буде вночі. Удень ніяк не встигає. Думаю, його багато хто тієї ночі прокляв. Але куди вже дінешся? Якщо ти робиш ремонт, то це майже норма. Треба трохи перетерпіти. А Олексій наступного дня повернув мені перфоратор, та навіть пиво прихопив. Тож у нас було справжнє сусідське знайомство, і відтоді нормально спілкувалися, перекидаючись інструментом у міру потреби. Спочатку все було досить нормально. І тут ми підходимо до суті справи, чому я взагалі це вам розповідаю. І знаєте, в мене знову мурашки по спині, і я спробую розповісти більш-менш дохідливо, тому що мені іноді самому здається, що це в мене проблеми з головою вже. Коротше кажучи, кілька днів тому я просто відпочивав на диванчику, та в себе в голові я прикидав, де мені взяти фінанси та яку частину ремонту мені потрібно розпочати. Коли пролунав дзвінок у двері, та ще й довгий такий, зазвичай мені коротше дзвонять, а тут затиснули й тримають. Ну, я пішов у передпокій, виглянув у вічко і на свій подив побачив там нормального хлопця Олексія. Він просто тиснув кнопку дзвінка. Утім, щойно я глянув у вічко, він кнопку одразу ж відпустив і втупився на мене. Прямо у вічко дивитися почав, а я на хвилинку не тупотів, у двері лобом не бився, та й дзвінок дзвонив дуже голосно. Загалом не знаю я, як він так різко зрозумів, що це саме я до дверей підійшов.
Мені злегка так не по собі стало, але думаю, хіба мало, не в собі Олексій зранку. Можливо, випив алкоголь, з ким не буває. І ось рука моя вже до замка потягнулася, але щось утримало. Я взагалі не віруючий, але ось зараз хочеться до церкви сходити і свічку поставити. Сказати дякую чомусь, що руку мені тоді притримало, і я не знаю вже Бог там чи хто, це нехай вже в церкві розбираються, кому подяку виписувати. А там перед дверима я з чогось вирішив почекати і подивитися, що ще Олексій викине. А він стояв просто, стояв і дивився у вічко, дивився мені в очі, взагалі не ворушився. Мені знову не по собі якось стало. Люди зазвичай мнуться, з ноги на ногу переступають, поки чекають, дивляться в різні боки, чухаються та хоч щось роблять, але не стоять ось так, як манекени в магазині, поглядом у вічко упершись. Загалом розхотілося мені зовсім двері відчиняти. Богдан, відчини. Я здригнувся, чесно кажу, це так несподівано було. Сусід стояв як лялька, реально, мені навіть здалося, що в ступор якийсь впав. І раптом несподівано: Богдан, відчини мені. Причому монотонно так, невиразно взагалі, і на обличчі жоден мускул не здригнувся. Богдан, відкрий мені. Ти це там спиш чи що? Ні крихти інтонації. Ну а я як дурний біля дверей стою і слухаю це. І ось тут мені вже по-справжньому стало не по собі, без жартів. Ви знаєте, вам треба бачити цю картину, цього живого і товариського Олексія з сусідньої квартири, який стоїть як воскова лялька перед дверима, дивиться, не відриваючись, у вічко і монотонно говорить звичайні буденні фрази. Кажу чесно, він дійсно був схожий на манекен. Звичайний сусід прямо це же говорив би, але не так. А від того, що далі було, мені зараз недобре стає, як згадаю. Богдан, я за перфоратором знову, мені на годину буквально. І це все в тій самій манері меланхолійного робота відрапортував Олексій і почав нахилятися назад. Знаєте, як під час зарядки нахили роблять? Уперед, вправо, вліво, назад. Ось назад він і нахилявся, і абсолютно також, як неживий. Руки від плечей наче мотузки висять, погляд дедалі вище і вище піднімається. Я вже почав побоюватися, що зараз хрускіт почую, і він там за дверима складеться просто на підлогу сходового майданчика зі зламаним хребтом. Ви знаєте, я ніколи не вірив у ці страшні історії, але те, що в мене відбувалося за дверима, ні в які ворота не лізе. А потім він різко випростався і в двері мої вдарив своїм обличчям. І як я не закричав тоді, я сам не знаю. Ступор, напевно, шок якийсь. З моменту, коли пролунав цей моторошний глухий стук у мої двері, я впав у якесь заціпеніння.
І почав відчувати жах, не перестаючи. Олексій за дверима взагалі ніяк не змінився. Ну, тобто він розбив обличчя, звісно, з носа та по губах потекла кров. Але більше нічого не змінилося, лялька лялькою, і голос такий самий монотонний. Богдан, та відкрити, ну перфоратор треба терміново. Мені їхати за годину, а я все зроблю і віддам тобі. В мене було відчуття, що він це читає з якогось листа, як робот. Потім він знову почав нахилятися назад, а я відірватися від вічка не міг. Хоча й знав, що зараз буде. Стояв там, пітом холодним обливався і поворухнутися боявся, навіть дихати страшно було. До того в мене паніка почалася, тому що я прямо відчував, що він мене бачить, прямо через двері бачить. Богдан, та не будь ти дурнем. І знову стукіт у двері. Це руки його об двері стукалися, бовтаючись. Відкрий. Ну ненадовго ж прошу. Із його розсіченої брови побігла кров. Ніс скривився, кров із нього забруднила губи і повзла по підборіддю. Мені терміново потрібно, Богдан. Боже, благослови металеві двері. Олексій хлопець немаленький, у нього велика вага, було б це дерево якесь, хто знає, чим би ця справа скінчилася. А так я був у безпеці начебто. Ну тобто тепер то я розумію, що тоді я був у безпеці, а ось тоді я дуже сильно панікував. І я задихався від того, що боявся занадто голосно дихати, боявся, що це мене почує, і тоді незрозуміло, що може статися. І так, при цьому я щиро вважав, що воно мене бачить, але це, напевно, інстинкт якийсь із давнини. Знаєте, щось на кшталт, нарвався на хижака, не ворушись та не дихай. Зроби вигляд, що ти мертвий. Ось і я там завмер за дверима, сам на статую перетворився, майже не дихаючи, тільки пітом холодним обливався, доки з того боку щось монотонно просило впустити його і стукало у двері обличчя мого сусіда. Я не пам'ятаю, скільки це тривало, але в якийсь момент це раптом обірвалося, на півслові й завмерло. На обличчя тепер дивитися було страшно, до того розбите. Постояло воно там ще хвилин п'ять, потім якось дерев'яно розвернулося і пішло вниз по сходах. Тут ноги в мене підігнулися, і я впав просто там, перед дверима. Не зміг вистояти, не тримали ноги. Серце в мене ледь не зупинилося, футболка в мене вся мокра була. Усе, що я зміг тоді, це відповзти подалі від дверей, не зводячи погляду з вічка, у нього світло падає з вікна в під'їзді.
Світиться воно трохи в напівтемному передпокої, і ось я повз на спині, тихо-тихо, як миша, як комаха якась, і все око з нього не зводив. І мені здавалося, що якщо ось зараз перестане вічко світитися, якщо якась тінь ззовні світло перегородить, то в мене просто не витримає серце та зупиниться, та так і знайдуть мене тут на підлозі потім, через кілька тижнів, за запахом, у непристойному вже стані. До вечора я до тями приходив. В мене руки та ноги тряслися так, що я навіть воду попити не міг. В мене це вдалося тільки через годину, після візиту мого сусіда. Потім я два дні носа з квартири не висовував. Усе думав, відчиню двері, а там це стоїть, чекає мене. Потім змусив себе на третій день по продукти вийти. Ну не вмерти ж з голоду мені в новій квартирі. Це така собі перспектива. Шарахався я від кожного шереху на сходах, від кожної тіні, але нічого. І так день за днем я потроху прийшов до тями, а днів через п'ять я знову його зустрів, із магазину йшов, а він назустріч спускається, як ні в чому не бувало, і обличчя в нього ціле. Я пам'ятаю, що коли побачив його на верхньому прольоті, ледь у вікно не стрибнув. В мене відразу паніка, думав, куди бігти, де ховатися, але тупав він дуже весело, насвистував щось на ходу, тож я всю свою волю в кулак зібрав і назустріч йому пішов. Я тоді виглядав, щоправда, не зовсім нормально, це, мабуть, тому що він, коли мене побачив, присвиснув. Ти в запій пішов чи що, Богдан? Чого блідий якийсь? Мішки під очима. Розмовляв зі мною сусід, як зазвичай, жодних дивних інтонацій чи рухів я не помічав. Так, та я трохи захворів. Я судорожно роздивлявся його очима, щоб зрозуміти, це він або не він. Так ти це, перфоратор, знайшов того дня. Якого? Дуже щиро не зрозумів сусід. Ну, пам'ятаєш, у двері стукав. Ти ж перфоратор просив, терміново сказав, а я все ще не міг повірити в те, що це той самий нормальний сусід. Щось у ньому було не так. Тю, та коли? Усе ще не розумів він. Ну, днів п'ять тому. Друже, та ти точно запив. Я у відпустці два тижні. Учора вночі тільки повернувся. І тут до мене дійшло, що в ньому не так було. Засмаглий він був, ось що. Засмаглий, відпочилий і веселий сусід. Я мало на шию йому не кинувся, на тому й розійшлися. А я відтоді від кожного стуку в двері смикаюся. Олексій того вечора хотів пригостити мене пивом, зайти хотів. То я хвилин п'ять його перед дверима протримав, усе зрозуміти не міг, сусід чи не сусід.
Чи це то прийшло, тільки тепер, знаєте, підучилося злегка, під справжнього косить. І як мені це зрозуміти? Сусід стояв, переминався з ноги на ногу, хмурився. Ну, показував якісь емоції, як нормальна людина, як справжній. Потім, коли він йти зібрався, я впустив його, сказав, що заснув. Ну, пиво попили, відпустило трохи. А тільки все одно ловив себе на думці, що придивляюся я на нього. Це він або не він. Загалом не можу я там більше. З глузду вже сходжу. Страшно мені тут. Вліз у борги, зняв кут на іншому кінці міста, а квартиру ось цю продаю тепер. Так ось я знову хочу запитати вас, нікому квартира не потрібна? Район дійсно гарний, та навіть торг доречний.